Ось тут знаходиться їжа, тут знаходиться гігієна, тут носки.
У цій кімнаті збирають та сортують гуманітарну допомогу для військових, показує десятирічний Владислав Каліушко. Рік тому він приєднався до своєї бабусі-волонтерки. Починалося все тоді, каже Катерина Мащенко, із плетіння сіток.
Моя волонтерська діяльність з дві тисячі чотирнадцятого року. Владислав у нас, ну, скільки, біля року. Як біля року він з нами. Вначалі допомагав бабусі сітки плести, а потім послухав, узнав, що бабушка їздить до поранених, теж бабушка, теж з вами, з тобою поїду. Приїхали, став допомагати хлопцям, і тепер уже все, його невід'ємна частина його життя. Ми за наших бійців, наших військових.
Відтоді не пропускає жодної поїздки, а на свято Миколая та Новий рік, говорить жінка, вітав військових у святковому костюмі.
Я чув, що ви були в цьому році слухняні, і за це я вам даю подарунок.
Цього разу відвозять допомогу не тільки від черкащан, додає жінка.
Наш український снікерс ми сьогодні вести нашим хлопчикам. Це сало, хрен, хрон, це горчиця, це цибуля, це часник. Ми напакували вчора завдяки нашим волонтерам, які знаходяться за межами нашої країни в Лос-Анджелес. Це волонтерська організація «Янголи захисників». Валентина Костенко допомагає.
Мені подобається, бо це корисно для військових, і мені це цікаво робити. Мені воно якось легше стає, коли я так роблю.
В одній з лікарень розкладають речі у холі. До волонтерів спускаються військові.
Така футболочка. Кому треба зубні щотки, пасти зубні?
Піна є для бриття?
Не, не, дякую.
Є?
Бере засоби гігієни військовослужбовець Володимир Гудим. Каже, у лікарні перебуває тиждень.
Беріть комусь щоточки, кому...
Я дякую волонтерам, что они нас поддерживают, знаете.
Дивіться, є такі.
Вот, это как бы вот показывает нашу сущность, что мы сплотились.
Конечно, одну по одной. Просьба по одной. Є бэушне, можете взяти ми обов'язково.
Передають і подарунок від закордонних волонтерів.
Тримайте. Наша землячка з Черкас, але вона зараз знаходиться в Лос-Анджелес. Тепер вони передали вже, сказали, щоб закупили таке український снікерс. Сало, цибуля, часник, хрен, горчиця.
Да, да. Хто понесе? У їдальню.
Цих волонтерів бачить тут не вперше, говорить військовослужбовець Василь. Завдяки їм вони відчувають домашній затишок.
То пирожки, там, булочки, ну, салати, сало. Ну.
Хоро- Хороше, позитивне враження. Приносять там, там вещи, таке щось по гігієні, там салфетки для, для биття, щит, щітка, ну, чистити зуби.
Прикладом безкорисної допомоги під час війни стала для нього бабуся, каже Владислав Каліушко.
Я один раз з нею з'їздив, і мені почало подобатися, і це я так з нею вже їздю. Я дивлюся на військових, мені їх стає жалко, і хочеться якось їм допомогти, щоб вони скоріше одужали.
Своїм онуком, розповідає Катерина Мащенко, пишається.
Він сам мені телефонує: бабушка, будеш їхати? Бабушка, я приїду. Гордість є, коли йому вначалі пропонувала плести сіточки, то він прийшов, бабушка, мене не виходить, получиться, навчився, плів сіточки. А тоді я кажу, я їжджу до поранених, не будеш боятися. Прийшов, але я побачила, що він з ними так дружелюбно.
І жити інакше з онуком, каже волонтерка, не можуть.
Чесно кажучи, боль і крик душі, що це таке робиться в нашій країні. Особливо, коли бачиш тих хлопчиків, які поранені, лежать без рук, без ніг. Хочеться допомагати їм, і щоб скоріше це закінчилося.
У наступному медзакладі хлопчика впізнають відразу.
З бабушкою, я так понял, вони удвох і та молодець, молодець паренек. А обеспечивают хорошо. Хорошо, так що самі такі от потреби, все. Що просимо, все дають. Дякуємо.
Які потреби? Що вам треба? У нас є станки для гоління, у нас є зубної пасти, у нас є до гоління, після гоління засіб, у нас є футболочки, є вологі серветочки.
Так що вологі серветки.
Волонтери, наші всі мешканці передають вам велику вдячність, хлопчики, що вона сама найкраща, щоб скоріше одужували ви.
На пам'ять про свою допомогу хлопчик має і подарунки від військових.
Мені дарували два шеврони і печатку. Я їх храню все. Завжди чи в кармані десь, чи на цей, чи в тумбочці.
Та головна мрія, каже Владислав, купити український прапор.
Щоб цей, коли ходиш по палатах, щоб військові маркером розписувались.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.